Сучасні жінки дуже зайняті, і навіть дізнавшись про те, що вона вагітна, вона не припиняє працювати і постійно знаходиться у русі. Тому не завжди в неї вистачає часу на те, щоб зайти там в інтернет і шукати якусь інформацію про те, що відбувається з нею на тому чи іншому тижні вагітності. Я відкрила для себе особисто мобільний додаток від «Київстар» для майбутніх батьків. І хочу вам сказати, це для мене стало величезним сюрпризом. Наприклад, у мене зараз 20-й тиждень вагітності. Я розумію то сама, що половина вагітності позаду і на мене дуже скоро очікує зустріч з моїм малюком. Але все ж таки я тут можу дізнатися про те, що відбувається зі мною. Я можу дізнатися про рекомендації лікаря. Я можу дізнатися про те, які аналізи мені варто здати на 20-му тижні. Якщо ви також зараз зі мною на 20-му тижні вагітності, то вам варто знати, що саме зараз у вас може збільшуватися тиск і набрякати ноги. Тому варто все ж таки звернутися до лікаря і здати аналіз найперше крові, по-друге, сечі. При підвищенні тиску і набряках і змінах в аналізі сечі терміново зверніться до лікаря. Тут так і написано, кажу вам чесно. А знаєте, чому найперше я розпочала саме з жіночого здоров'я? Тому що якщо буде здоровою жінка, то буде здорове і ваше маля. Але не лише про себе, тут можна знайти інформацію ще й про вашу дитину, тому обов'язково залишайтеся поруч з нами. В наступних рубриках ми вам про це і розкажемо.